Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про те, які ми в цьому нелегкому спекотному сезоні виростили нові сорти перців. Є якісь стабільні сорти, які ми висаджуємо кожного року, і про них ми розповідаємо. Ну, це в попередніх відео. За минулий рік можете подивитися, це сорти Луміна, Леся жовта, Леся червона, яблучний спас і, звичайно, нові сорти, які теж хочемо е, перевірити, щоб і вам показати, які ж вони дійсно на врожайність, щоб ви мали якесь уявлення про те, що коли ви купите е, таке насіння чи таку розсаду, і що у вас виросте. Друзі, ну от сьогодні про це і поговоримо. І заодно покажу вам, е, як же правильно зібрати насіння з перцю, щоб воно потім нормально сходило. Ну, щодо е, тих сортів, які ми вже висаджували і висаджуємо кожного року, друзі, це е, сорт Луміна. Ось, ось такий він. Його часто, часто називають Луміна і Білозерка. Е, ну, що я хочу сказати, друзі, це не зовсім так. Білозерка ми садили і Луміну, і Білозерка. Так, вони, мабуть, з якоїсь однієї серії, але все-таки Луміна крупніший, крупніший від Білозерки, ну, і я вам скажу, набагато. Ось дивіться, яка ця Луміна. Ну, звичайно, такі вибираємо кращі, кращі для того, щоб зібрати насіння. Чим, чим ця Луміна хороша, що ми її весь час висаджуємо? Я вже про неї багато розповідав. Ну, не про неї, а про нього, перець все-таки. Що ранній, врожайний, і його можна е, збирати, цей перець, можна сказати, із самого початку і до самого кінця. Вже, вже потім, коли вже і чим більше його зриваєте, тим більше він в'яжеться е, на фарширування, на салат. І вже в своїй е, стиглості ось такого він набуває розміру. І саме в такий час ми і збираємо з нього насіння. Залишаєте скільки, скільки вам потрібно на насіння, і можна, можна зібрати. Так, друзі, що ще один із сортів яблучний спас, друзі, який, який теж ось, ось такі, ну, В цьому році, зразу хочу сказати, ну, не вистачило, не вистачило вологи, погодні умови такі, що от він не виріс. От приблизно ось, ось такий, ось такі вони, дійсно, як яблука. Е, ну, один розріжу вам, щоб ви бачили, яка тут м'якоть. І заодно покажу, що як ми збираємо насіння, друзі. Друже, дуже-дуже просто. Головне збирати насіння з перцю, який дійсно вже доріс. Якщо він повинен почервоніти, значить, щоб він почервонів ось, ось в такій, в такій фазі. Якщо жовті перці, ну ось для прикладу жовтий, щоб він був уже практично оранжевий, тоді можна збирати насіння. Ось дивіться, яка, яка м'якоть, така, е, ну, міліметрів вісім, мабуть. Щільний такий е, перець е, яблучний спас і для фарширування, і на салат дуже і дуже, дуже смачний. Тому ми його висаджуємо практично кожного року. Друзі, ну і ось щодо того, як збирати насіння. От дійсно з перцю, який вже дійшов, який червоний. Раніше ми вирізали оцю плодоніжку, ложили її, щоб він ще доходив, сушився. Але останній час ми перевірили, попробували, що просто от вирізаєш, коли вже перець дійсно сформований, і оце насіннячко прекрасно, друзі, ну, виймаєте його вже яким способом, тут без різниці. Головне, головне, щоб його вийняти з перчику, просушуєте, і, і оце насіннячко, воно, воно зовсім легко відділяється від, від перцю. Тому що, друзі, не доводьте до того, щоб перчина почала вже практично гнити, що начебто насіння краще дійде. Ні, друзі, насіння вже коли, корчі, коли перчина почервоніла, ну, звичайно, не так, що тільки на первоначальній стадії, а щоб уже гарно. І ось дивіться, прекрасне насіннячко, ось воно підсохне, оце насіння, і буде, чудовим посадочним матеріалом. Ось так ми зараз і збираємо насіння з перцю. Не, не так там, що як, як раніше, скажу вам, що вирізали, лежало довго, начебто доходило, а потім воно, та гниль, що вже починало підгнивати, перець погано від нього відділяється, потрібно було ще його промивати. А так ось дивіться, просто чудово. Ну і далі підемо по перцях. Які ж перці ми посадили в цьому році, щоб, щоб випробувати, щоб показати і вам. Друзі, один із сортів – це ратунда. Ось такий сорт. Вон ми там зібрали його ще у тому ящичку. Чим і про нього багато розповідали, що подобається ратунда. Чим е, хороший цей перець е, ратунда, що він, ну, такий, ну, дійсно товстостінний. Ну, одну перчину покажу. Для фарширування на салат просто-просто чудовий. Ну, звичайно, цей перець не ранній. Ось дивіться, стінка у нього практично сантиметрова. І коли фарширований, ну, дуже-дуже смачний. Та ну і, і на салат теж. Тому, друзі, ну от цей, цей сорт ми теж залишимо і теж зберемо з нього насіння. В цьому році посадили перець, може ви бачили, я розповідав, від Валентини. Ну, а, а як його ще назвати, коли прислала підписниця е, Валентина і сказала, що назви не знає. Чим хороший цей перець? Ну, дуже схожий на оці яблучний спас, ратунда, е, теж та, такої форми, але е, дуже-дуже ранній. Оце і є його, його перевага цього перцю. Тому теж обов'язково залишимо. Е, теж такий щільний е, і на фарширування, і, і на салат, і от саме, саме головне, що він ще і ранній, друзі. Такий приблизно, як, як луміна. Ну, тільки форми не такої, дійсно. Зриваєш, коли, коли із самого раннього і, і, і до самої осені практично. Ось цей перець Валентина. Перець Кирил. Посадили, дружині сподобалося, побачила в інтернеті, виписали ми цей перець. Чим він, ну, нас заінтересував? Ну, по-перше, врожайністю. По величині він, як бачите, такий трошки менше. От, от він дійсно схожий по величині на, більше на білозірку. Я б сказав, білозірка буває навіть ще меншою. А цей ось такий, ну, помірний, і, і невеликий, і не маленький, але врожайний. Теж Ну, звичайно, щоб, щоб те покажу вам, який він всередині. Ну, не такий, як яблучний спас і ратунда, але все-таки я вам скажу, що теж на фарширування, на салат і що дуже-дуже врожайний. Ну і е, не, не тільки врожайний, а ще і смачний. Ну і е, ще з тих перців, що ми посадили е, в цьому році, це ось айвенго. Ми садили, висаджували його і раніше, ну, такий по формі трошки відрізняється від луміни. Ну, як би сказати, непоганий перець. Звичайно, по, по цьому літові такому дуже важко, е, ну, справжні можливості перцю, який він виросте, він дійсно що не показав і врожайності своєї, але все-таки, все-таки виріс непоганий. Ну, от такої він форми. Дійсно, ну, я не знаю, на фарширування, мабуть, все-таки трошки великуватий, хоча хтось, може, любить. Ну, щоб знали, що перець хороший, висаджувати можна. Ще один із перців, який ми посадили в цьому році, це антей. Ну, ми його вже садили. Це такий перець, який схожий на, теж на, на дуже багато різних перців. І люди порою, коли е, так забувають, який сорт, то називають антей. Ну, справді, ось цей, цей антей, ось такий він, більше такий, е, ну, трошки конічна форма, але е, трошки приплюснута. М'якоть така товстостінна. Е, теж перець дійсно, ну, заслуговує на увагу, якщо, якщо хто кому зустрічається там чи насіння, чи в розсаді, перчик висаджувати можна. Один із перців, про який я теж вам хотів розповісти, це он перець шорок шері. Друзі, у нас він був, ми його висаджували, прекрасний, чудовий перець, але є одне але. Коли ми купляли цей перець ще, ну, декілька років, та не декілька, а багато років, в минулому вказаний, що він жовтий, коли поспіває жовтий. І ми його ви, вивелись якось і купили знову, теж на, на пачечці все на, намальовано, що він жовтий. По формі все, все співпадає, а от по кольору, ну, бачите, не зовсім жовтий. І жовтий, і, і все-таки він почервонів. Чим теж хороший перець, ну, хотілося, щоб справді був жовтий, більш, можна сказати, оранжевий. Але ось, ну, маємо те, що маємо. Але все-таки перець теж такий із товстою стіночкою, смачний, де, де менший на фарширування, на салат, перчик чудовий. Ну, ось така Оказія, можна сказати, приключилася, що все-таки, ну, ну не жовтий. Щодо жовтого, друзі, ось е, з магазину знову для, для себе е, з магазину купили отаку перчину, друзі. Звичайно, що це гібрид. Бачите, скільки насіннячка. Зберемо оце насіння і перший рік посадимо з оцього насіння. Ми вже перевірили, е, получаються практично такі, такі самі перчини і по врожайності хороший. От уже ми знімали відео, що посадили вже зібраного ще раз насіння, вже зовсім не те. А от перший рік можна купити в магазині, ось така, бачите, оранжева перчина, посадити і буде вам, і буде вам чудовий перець. Ну, ось так, друзі, начебто, начебто про, про всі, про весь перець, що ми посадили в цьому році, розповів. Про, про ті перці, які ми кожного року висаджуємо. Можете подивитися відео в минулому році, які ми краще вибрали і залишили на насіння. Ну, а в цьому році ось так. Так що, друзі, якщо кому було цікаве відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.